Хто не скаче, той москаль, хто не скаче, той москаль, хто не скаче, той москаль, хто не скаче, хто не скаче, а хто скаче, українець, хто не скаче, хто не скаче. Я кричу «Обана», всі кричать «Зашибись», а хто знає, той кричить. Замість букви Ш ми говоримо букву Є. І воно так сплітається і буде офігенно. А ну, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Обана! Наливай, кохана, той, хто любить Україну, має бути з нами. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Го, го, го! Хто не скаче разом з нами, той, видно, москалик, щоб його кусали воші і ще коні грали. Обана! Наливай, кохана, той, хто любить Україну, мусить бути з нами. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай. Лев, лев! Роли! Хлопці весело танцюють, яйцями махають, а дівчата завтра зранку яйці позбирають. Обана! Наливай, кохана, той, хто любить Україну, мусить бути з нами. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Хоп, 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 хоп! Зараз дуже важливо, тихо. Льоха, ти грай. Тихо, тихо, тихо. Грай легше. Ми вже і так всі знаємо, що ніхто не пускає. Давай такого вообще. Зроби мідляк. Москалі то хорі люди, люблять воювати, а ми будемо на них із Говерли срати. Обана! Наливай, кохана, той, хто любить Україну, мусить бути з нами. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай. Вова Путін хорий хлопець, в дупі має жабу. Жаба грає Вову в дупу, думає, що бабу. Обана! Наливай, кохана, той, хто любить Україну, мусить бути з нами.
Гурт «СКРЯБІН»!